Своїй клієнтці дивилась код душі. Ну, вона прийшла, бо, звісно, нікому спочатку про себе не цікаво, але там ситуація вибору чоловіків. І я дивлюсь, а у неї головний код – це код любові. Про що це? Я кажу, вибирайте тільки того, кого ви любите. Бо по-іншому в вашому житті не станеться нічого так, як би вам хотілося. Але коли ви йдете за своїм кодом, то ви попадаєте в потік, і все те, за що ви так переживаєте, воно все складеться. Не у всіх є код любові, зразу кажу, проти мене його немає. Це не про те, що я не вмію кохати, це про те, що коли я роблю вибір, та, то я вибираю не по любові, я вибираю по своєму контрольному коду, а у мене код достатку. І так, давайте, як будуть розвиватися ваші відносини з цим чоловіком? Ну як, тут людина готова працювати над відносинами. Ой, як мені подобається. Це тут код того, що люди працюють над відносинами і мають певний результат. Так. Ох, як цікаво. А який таємний код ваших з ним відносин? Аркан сила таємний код. Таємний код такий, що людина від вас ховає свої почуття. У нього є до вас почуття, але він прямо вам не скаже. Бачите, тут жінка підкорила лева, а лев – це наші почуття, і любов також. Так от він вміє підкоряти свої почуття. І ці люди, які не будуть говорити прямо, і більш того, він буде контролювати, щоб ці почуття не завели його в якийсь глухий кут, ну, як він вважає. А який код руху відносин з ним? Помі... Вау, помірність, які гарні карти, ви подивіться, два старших аркани. Тут енергія помірності, ваші відносини не будуть розвиватися швидко, ні. Але по ітозі вони прийдуть до дуже класного фіналу. Тобто все буде настільки в гармонії, без емоційних гойдалок, і настільки зрозуміло в гарному змісті цього слова. Тобто, ну, це відносини, знов кажу, для, вже казала для сьогодні на <laughs> одній дівчині на розкладі, для психічно здорових людей, які розуміють, що помірність, уміряність, да, по-рашистськи, це найкраще, що можна для себе зробити. Добрайтеся в мою групу Telegram, там дуже цікаво.